Законно вже сезон полювання закритий, особливо кабана дикого. Ну і взагалі було шістдесят дев'ять виїздів вже за ось за десять місяців рейдової бригади і складено шістдесят п'ять протоколів. Тому всі збитки відшкодовані на суму сорок п'ять тисяч, сорок п'ять і три десятих тисячі гривень. <clears throat> Тому як результати засвідчують, що робота проводиться, але, на превеликий жаль, проводити рейди необхідно, контролювати, патрулювати, тому що, я ще раз говорю, що свідомість людей, на превеликий жаль, на такому рівні, що, бачите, сезон полювання, не сезон, все рівно йдуть до лісу, полюють, хочуть вкрасти десь якусь лісопродукцію і так далі. Тому ми для цього є лісівники, щоб контролювати, охороняти, оберігати і так далі.
А яким транспортом е, користувалися до цього бригади? І як взагалі забезпеченість транспортом у лісництві вашому?
До цього користувалися, у нас в кожному лісництві є автомобілі УАЗи, ниви, рейдові, не рейдові. Всі, коли, я ж говорю, і сезон полювання, і коли пожежонебезпечний період, завжди проводиться патрулювання. І забезпечені, ну, відповідно, автомобілі не нові, вже вони з певним пробігом, з певним віком, які потребують набагато більших затрат на утримання їхнє, на ремонт.
Старший рейдової групи, яка є в нашому лісгоспі. Рейдова група наша складається з чотирьох працівників. Значить, я старший групи інженер охорони лісу, інженер-мисливознавець і два єгеря. Для участі в рейдах залучаються також працівники лісництв. Тому що ви самі розумієте, що одним автомобілем всю, всю територію сорок чотири тисячі гектарів лісу охватити дуже важко. То коли плануються рейди, згідно графіка, проводиться також залучення всіх лісництв для проведення в рейдах. Відпрацьовуються окремі масиви, відпрацьовуються окремі села для того, щоб кожен рейд був ефективним.
Чим займаються браконьєри в лісах житомирських?
Ну, браконьєри, треба питати, чим браконьєри. Браконьєри займаються тим, що Браконьєри займаються тим, що проводять незаконне полювання, незаконно добувають е, мисливську фауну, лося, оленя, дикого кабана, косулю, зайця і так далі.
Ну ви, ви за чим їх застаєте?
А чи розраховували ви, от коли вже два місяці в цьому році ставали найкращими, що також втретє станете найкращими і отримаєте отакий подарунок, як сьогодні вам вручили даний автомобіль?
Ми завжди старались працювати якомога краще. Ми завжди були націлені на тому, щоб кожен рейд давав результат. На ціль нашої роботи, як в першу чергу, забезпечити охорону лісу від лісопорушень і мисливського фонду від браконьєрства. А якщо ти ставиш якусь певну ціль, то, як говориться, результат завжди виходить.
А від яких саме порушень? От розкажіть нам ще, будь ласка, ви охороняєте?
Ну, лісовим фонд, значить, є багато видів лісопорушень. Основні види лісопорушень – це все-таки незаконна порубка лісу. Це, як говориться, саме перше, за чим ми забезпечуємо охорону. Охорона мисливського фонду, охорона лісу, значить, порушення правил пожежної безпеки в літній період, це дуже часто трапляється. Самовільна заготівля лікарської сировини, дикоростучих плодів і ягід. У нас от літом буває, що куча різних приватних підприємців там на трасі скуповують Не оформлю, не оформляючи ніяких документів, займаються незаконною заготівлею. Ну, є оце основні такі види лісопорушень. Да. Є ще інші там, є, м, самих порушень є багато взагалі. Тих, що е, працівник лісової охорони має право накласти, скласти протокол.
А от браконьєри, ті мисливці, які незаконно полюють, коли ви їх застаєте, вони від вас тікають, ви за ними ганяєтесь, чи як, чи як це відбувається?
Ви знаєте, ви знаєте, бувають дуже різні ситуації.
Ми просто...
Буває, що приходиться й доганяти, буває те, що їх перехоплюємо в засідці, їх за- бі- під час, ну, е, знаходимося в засідці, вони на нас виїжджають, ми знаємо, де їх е, можна перехопити. В більшості випадків, як правило, під час рейдів ми їх е, затримуємо.
У вас робота небезпечна, я так розумію.
Да.
Е, Ви маєте зброю?
Да, за, за кожним працівником рейдової групи є взага- е, закріплена службова зброя.
Доводиться інколи використовувати?
Ні, зброю нам не доводилось використовувати.